Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вирішальне протистояння для «Динамо» у кваліфікації Ліги конференцій. Кияни отримали найсильнішого суперника, який міг випасти за жеребом – турецький «Бешикташ». Ви можете стежити за трансляцією цього матчу на YouTube-каналі Football Hub, а також будьте у грі разом з нашими партнерами компанією Favbet. На нових гравців чекає крутий бонус до 10 тисяч гривень. Деталі шукайте у закріпленому коментарі під цим відео. Боятися нема кого, але можу підтвердити, що у Бешикташа досвідчений тренер та хороші, якісні гравці, які регулярно приходять до клубу з топ-чемпіонатів. Достатньо згадати тих же Окслейд-Чемберлена та Ребича, які в молодому віці цілком могли би продовжувати виступати на високому рівні, але вони обирають хороші зарплати та хороший рівень чемпіонату. Гранди турецького чемпіонату підписують гравців з іменем, і це робить місцеву лігу привабливою для уболівальників. У попередньому поєдинку проти Аріса на трибунах була велика кількість наших уболівальників, які підтримували нас. Ми відчували цю підтримку. Сподіваюся, що завтра нас також будуть добре підтримувати. Для Мірчі Луческу протистояння з Бешикташем особливе. На початку 2000-х він 2 роки очолював клуб із Стамбула. У сезоні 2002-2003 він перетнувся із «Динамо» у 1/16 фіналу Кубка УЄФА. 3-1 у Туреччині і нульова нічия у Києві. Тепер Мірчі потрібно показати результат вже із «Динамо». Я провів тут 2 незабутніх роки. Перший сезон був чудовим, все, що ми робили, викликало захоплення. Ми виграли чемпіонат, обіграли наших головних конкурентів за золото зі Стамбулу і дома, і на виїзді. Це була річниця століття клубу. Ми завершили чемпіонат на першому місці з великим відривом. Що мене ще тісно пов'язує з Бешикташем, це те, що я пожертвував частину моєї зарплатні на будівництво нової арени. Таким чином я посприяв відродження цього стадіону. У мене залишились зв'язки та хороші спогади. У літнє міжсезоння Бешикташ підписав іменитих футболістів із топ-чемпіонатів. З Мілану вільним агентом прийшов лівий вінгер Анте Ребич. Так само вільним агентом забрали Алекса Окслейд-Чемберлена з Ліверпуля. Трохи більше, ніж за 5 мільйонів євро підписали правого вінгера Мілота Рашицу з Норвіча. Основна ударна сила в атаці – атакувальний півзахисник португалець Жедсон і потужний нападник Венсан Абубакар. Камерунець вже встиг забити 3 м'ячі у кваліфікації Ліги конференцій. Ігор Циганик і Володимир Звєров подискутували про шанси «Динамо» у цій парі в аналітичній програмі «Звєров про футбол».
Я думаю, що в «Динамо» ну, екстра мало шансів, в тому числі через це, в тому числі через цю втому. Мені здається, що ну, Бешикташ команда складена з футболістів дуже високої кваліфікації, і там є нападаючий, це Абубакар, який бразильцям забивав на чемпіонаті світу.
Дивися.
Ну, він сам може забити звідки завгодно. Він сам може, він футболіст тої кваліфікації, з якою оборона «Динамо» зараз навряд чи справиться.
Я тобі хочу сказати, що в мене, знаєш, таке трошки дежавю. 21 рік тому, 21 рік тому, та, дежавю, у кваліфікації Кубка УЄФА, ну, Динамо тоді не вийшло з Ліги Чемпіонів і грало вийшло в Кубок УЄФА, і перший раунд був якраз Бешикташем.
Ох, хороше в тебе дежавю, слухай.
Це був листопад 2002 року.
Коли Луческу був тренером Бешикташа,
Да. І тоді Луческу був тренером Бешикташа.
так, і там був форвард Паскаль Нума.
Паскаль Нума.
Це, ой, слухай.
Динамо було абсолютним фаворитом. От повір, абсолютним.
Так що повір, я пам'ятаю.
Ну, абсолютним фаворитом. Ми приїхали туди, я пам'ятаю, цей стадіон Шукрюса, ні, це Шукрюса, це Фенербахче, це Іненю ще був, старий стадіон Іненю Бешикташа.
Це Фенербахче. І не ню.
Іненю, да, Іненю.
Так.
А зараз у них там новий стадіон. Бувший стадіон Іненю, він такий старий, ми приїхали туди, вийшли, Динамо взагалі, ну просто там катало, розвозило, Діого Рінкон забив гол, 1-0, всі сміються, гарно. Вийшов такий от Паскаль Нума, видно було, що кілограм 8 в нього зайвої ваги, забив два м'яча, один за шиворот Віталію Реві. І ми поїхали додому, тут зіграли, по-моєму, 0-0. Тобто я тобі хочу сказати, так в тому плані, що все міняється, розумієш?
Так в чому дежавю, скажи?
Тоді теж Луческу був андердогом. Була команда, яка була фаворитом. Я тобі кажу, що ми от зараз там можемо закидати шапками все, що хочеш, і сказати, та, Бешикташ, там, кваліфікація. Ну що кваліфікація? Нормальна Динамо команда. Нормальна. І я буду оптимістично налаштований, навіть якщо там мені скажуть, що там... Я і проти Бенфіки був оптимістично налаштований. Будь-яку команду перемогти можна. Добрий календар, добре те, що граємо вдома першу гру. Розумієш? Тому що вдома, якщо, дай Бог, зіграти там вдало, а я вважаю, що нічия буде, будь-яка нічия буде вдалий результат для Динамо, треба їхати туди. І там вже спокійно шукати свій шансик.
Наостанок скажемо про принциповий момент, який має додати спортивної злості футболістам «Динамо». Напередодні протистояння із киянами Бешикташ оголосив про підписання Бахтійора Зайнудінова із московського ЦСКА. Без жодних сумлінь турки виклали за цього футболіста 4,5 мільйони євро. Business as usual по-турецьки. Ненад Лалатович дебютує з «Зорею» у Єврокубках. Суперник добре відомий українським уболівальникам – Празька «Славія». Ще тиждень тому чехи вибили із Ліги Європи іншу українську команду – Дніпро-1. Знаємо, що завтра нас чекатиме дуже складний матч. Бачили це в поєдинках з Дніпром-1. Фізично гарна команда, гарно працює в пресингу. Багато бігає без м'яча. Вони довгий час не програвали. Звичайно, ми приїхали перемагати. Нам нічого втрачати, ми в будь-якому разі будемо грати в груповому раунді Єврокубків, але хотілося б, щоб це була саме Ліга Європи. На Славію буде дуже великий тиск. Зоря ж буде намагатися зіграти на максимум.
В нас багато сильних гравців. На жаль, через травму не зіграє Назарій Русин. Не буде Бутка, Данченка. З цими гравцями ми були б краще на 30%, але я вірю в наших хлопців. Ще перед протистоянням з Дніпром-1 головний тренер Славії Інджих Трпишовський звернув увагу на абсурдність ситуації. Мовляв, як у наступному раунді грати з командою з того ж чемпіонату, яка фінішувала нижче у турнірній таблиці. Але до Зорі Трпишовський поставився максимально відповідально, звернув увагу на лідерів і нову схему команди Лалатовича. Гереро дуже сильний нападник, прекрасно грає головою.
A
Футболісти Зорі дуже швидкі. В останніх двох матчах вони сильно змінили склад та схему. Початок сезону у них не склався.
nastavení a
Грали низьким блоком, 10 гравців на своїй половині.
odehráli
Вони намагаються будувати свою гру через вінгерів і крайніх захисників, які своєчасно підключаються до атак.
Beton vlastně
За якістю це така ж команда, як і Дніпро-1, але вони грають трохи по-іншому, майже не на м'ячі, у них три високих центральних захисника.
a těma křídelníkama, bekama.
Тут може бути зовсім інший хід матчу, ніж із Дніпром-1. Друзі, поставте лайк, якщо вірите в наші клуби в обох протистояннях. Ну я вам нагадую, що матчі «Динамо Бешикташ» і «Славія Зоря» ви можете переглянути на YouTube-каналі Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.